Канал Чарівні казки.
Як усе встигати? Ця казка про зеброчку Зеню. Живе вона у спекотній Африці, і справ у неї по самі вуха. І постіль вранці після себе скласти, і помийся, та й зубки почисти, а потім повторюй літери, вчись малювати, ліпити й вирізати, а з іграшками скільки клопоту. Їх же спершу мусиш нагодувати, а потім перевдягати і гайда на прогулянку. От так у клопотах і минає у Зені цілісінький день до вечора. А тоді знов-таки все прибирати і на місця розкладати. І як Зені встигнути все те зробити? Завжди щось забуде. Наприклад, сьогодні їй вилетіло з голови, що треба вивчити букви і скласти іграшки. Проте погратися і подивитись телевізор Зені якимось дивом майже завжди вдається. А якщо Зеня не встигає зробити всі важливі справи, зате їй суворе покарання. Приміром, сьогодні зеброчка не подивиться свій улюблений мультфільм. Сидить вона у своїй кімнаті, засмучена, злиться сама на себе та й міркує. Ні, мені це зовсім не до вподоби. Як же все встигати? Що б ото таке вигадати? Зеброчка щиро бажала робити все вчасно, але це їй ніяк не вдавалось. От думала вона над цим, думала і придумала, навіть вигукнула в запалі. Ідея! Вирішила Зеня звертатись по допомогу. Бабусю попросила прибрати постіль, подругу Зою вивчити за нею літери і прибрати іграшки, а дідуся намалювати малюнок. Усі помічники були вправними, ніхто Зені не відмовив. Кожен впорався зі своїм завданням, і Зеня сяяла від щастя. Завдяки їм зеброчка все встигала. Щодня вона робила все необхідне і, головне, жодних покарань. Якось мама вирішила перевірити, як Зеня вправляється з усіма обов'язками. Матусю, у мене все гаразд, усі завдання виконані, задоволено відповіла Зеня. Яка ж ти розумничка, похвалила мама Зеню. Постіль склала. Так, пихато відповіла зеброчка. Іграшки на місці. Звісно, вигукнула Зеня. А літери вивчила? Продовжувала мама. А як же? Тоді почитаємо, мовила мама і взяла кольорову книжку з полички. Але я не можу читати, розгубилась Зеня. Чому? Ти ж вивчила літери, здивувалась мама зебра.
Та вивчити вивчила, але не я, а Зоя замість мене, неохоче пояснила Зеня. Але ж малюнок, сподіваюсь, ти сама намалювала? Ні, то дідусь, зітхнула Зеня. Ну, а хто ж іграшки складав? Зеня мовчки похнюпилась. Еге, тепер усе зрозуміло, сказала засмучено мама. Ось так правда й відкрилась. Все робила не Зеня. Мамі довелось суворо поговорити з донечкою про її витівки. Зеня теж вкрай засмутилась і стало соромно за свою поведінку, за те, що схитрувала. Отож вона знову замислилась, ну як же все встигати? Врешті вона вирішила робити тільки мамині завдання – вчитися читати, малювати та прибирати кімнату. Тепер вона не діставала іграшки з ящика і не гралася ними, щоб потім не довелось складати. Так справді з усім можна було б і впоратися, і позайматися, і стежити за порядком, але це так нудно і сумно. Поки Зеня нудьгувала, їй на думку спала нова ідея. Матусю, придбай мені годинника. З ним я всюди встигну, навіть погратися, ось побачите. Тепер Зеня була впевнена, що не марнуватиме часу. Вже наступного дня в Зениній кімнаті з'явився новенький гарненький годинник. Ура, годинник! Раділа зеброчка. І з самого рання в Зені був гарний настрій. Адже тепер немає про що хвилюватись, годинник про все подбає. День був просто чудовим. Вона бігала, гралась і дивилась телевізор. Раптом зирк, на дворі зовсім смеркло. Уже й вечір, а вона знов нічого не встигла. Зеня була у відчаї. Ну що за халепа? Плакала вона. Адже у мами годинник, і вона все встигає. А тата теж є годинник, і він все встигає. І у мене тепер є годинник, але яка мені з нього користь? Чи він просто несправний? Зеня сумувала, і дідусь зайшов її втішити. Ні, годинником усе гаразд, сказав він. Щодо цього кажуть, спершу важливі справи, а потім забави. Що це означає? Запитала Зеня, витираючи сльози. Це означає, що на все своя година. Розплануй свій день, обери час для обов'язків, а вже потім для ігор та відпочинку, пояснив мудрий дідусь. Але ж я не встигаю, бідкалась Зеня. Сльози знову покотились з її очей. Я тебе навчу і все встигатимеш, підбадьорив онучку дідусь. Ось послухай, насамперед зроби важливі справи, тобто все те, про що просить тебе мама, а решту часу бавитимешся з друзями. Зеня слухала дуже уважно. Вона подумала і твердо вирішила: я спробую.
Наступного дня Зеня вчинила саме так, як порадив дідусь. Спершу прибрала постіль і зробила зарядку, потім умилась, поліпила, почитала, а потім гралась і відпочивала. Ввечері Зеня ще роздивувалася, вона зробила всі важливі справи та ще й награлась вдосталь. Зеброчка була у захваті. От такої мені вдалося! Виходить, головне не годинник, а правильний розпорядок дня, зрозуміла маленька Зеня. Є справи, які не можна доручити іншому. Ніхто замість тебе не здатен вирости, почистити зубки або навчитись читати. Все це ти мусиш зробити самостійно. І це зовсім не важко, а навпаки, легко та весело. Головне запам'ятати правило: спершу всі важливі справи, а вже потім і забави.